Друзі, всім добрий день. Вирішив все ж таки я записати відео про результати виходу тюльпанів в цьому році. Все буде в відсотках, як і в минулому році, хто дивився. Кожен сорт я проаналізую і покажу кожного сорту результату в цьому році. Також хотів би забігти трішечки наперед і так скажу відразу, що результати гірші за минулий рік. І також цей рік був, як вам сказати, в деяких місцях легший, в деяких важкіший. Тобто важкіший був, тому що я там багато собі накрутив, понапридумував різного <laughs> типу велосипеди. Це було два круги, там щось не встигало, щось встигало, приходилось бігати, виносити ті ящики на проходи, там щось міняти, замінювати, ті туди ставити, ті туди ставити. Але в цьому є, в принципі, і хороше. Хороше в чому? В тому, що я збільшив об'єм, я його, виростив. В цілому все пройшло нормально в цьому році. Також в продажах було теж все нормально. Ну, результати трішечки з виходом гірші, ніж попередні. Можливо, все ж таки ці погодні умови посприяли цьому всьому, а можливо, щось не так я зробив. Ну, тобто це таке, але в цілому я задоволений результатами своїми, всі цілі, які я поставив на цей рік, всі плани, які в мене були, в принципі, все було виконано. Так, ну що, поїхали. Це відео буде про 14 лютого, ті сорти, які я вирощував на 14 лютого, і їх результати. Їх було всього 13 видів. І перший вид у нас це Елісон Бредлі. Елісон Бредлі — це такий стабільний тюльпан, він і на 14 лютого гарно підходить, і на 8 березня. Виход в нього також гарний. Ну хотів би ще попередньо, що я не сказав, для мене я собі ставлю 10% закладую 10% того, що не вийде із тюльпана. Тобто, якщо його там вирощую 1000, то 100 штук я закладую, що з ним щось може бути не так, поганий виход і тому подібне. Також я вирощую в ящиках і хотів би теж наголосити на те, що хто вирощує в ящиках, той розуміє, що от в кінці ящику теж завжди найгірші тюльпани виходять. Тому, можливо, із-за цього трішечки результат змінився. Хоча я кожен рік, у мене технологія не міняється, кожен рік я одне й те саме, в одних й тих самих умовах вирощую. Але все ж таки в кінці ящику, от ці погані, ті, що вони завжди типу, якісь коротенькі, багато не всходів, тому подібне. А якщо це була б земля, там би не в ящиках, то я гадаю, що результати були б ще кращими. Але, в принципі, все нормально. Так, повертаємося. Елісон Бредлі, виход 92%. Це нормальний результат. Я закладую 10% на відходи. Тут виходить навіть краще, ніж я закладую. Хтось закладує менше, хтось 7%, хтось 5%. Ну, я закладую завжди 10%, тому що не знаєш, що буде далі, який сорт може випасти, так як в цьому році ми зараз до нього дойдемо. Так, далі другий сорт. Другий сорт Аргос. Я його в цьому році вперше вирощував на 14 лютого я його вирішив. Це середній сорт, дуже гарний сорт, він такий ліловий, міцний, пружній, високий. Ну, в цілому тюльпан класний, супер тюльпан. І виход в нього так само, ну, крутий. На 14 лютого виход у нього 97,5%. Ну, тобто це дуже круто. Це прям на таких сортах трішечки вирівнюється в кінці картина. Далі сорт Авангард, це повний тюльпан піоновидний, я його так, ну, я так називаю піоновидні тюльпани. Це також тюльпан, який вирощую з року в рік, на 14, на 8 березня, гарний, ми його не даємо йому відкритися, в нього є декілька стадій. Комусь не подобається закрита стадія, але в принципі мені подобається. От такі вони в закритому виді, такі шарики, класно. Не кожен його розуміє, але ми потрішечки привчаємо своїх клієнтів, покупців до цього сорту. Ми їм розказуємо, що вони будуть задоволені 100%, щоб вони не боялися цього зеленого кольору. Тюльпан має декілька стадій і кінцевий результат його всіх дивує, він дуже крутий тюльпан, але й не дешевий. Виход у нього також 97,5%, супер вихід, клас, без питань. Так, сорт Карола. Каролу ми теж вирощували і на 14, і на 8, виход у нього 91%. На 14 число я б його не рекомендував би вирощувати. Це сорт більш такий пізній, він в мене трішечки його виросло на 14 і всю остальну частину я вже збирав після 14-го. Він мені трішечки всі плани порушив, але на 14 його не рекомендую до вирощування. Сам тюльпан цікавий своїм кольором, він такий незвичайний, якийсь малиновий, ну, гарний колір, але бутон, напевно, хотілося б трішечки більшого, кращого, але в цілому гарний тюльпан, Виход у нього 91%, ну так собі. Єдине, що в нього є, я замітив, що він так нерівномірно виростає, а от приходиться його потрохи знімати там кожен день по декілька пачок. Ось якось так він росте. Так, наступний сорт — це сорт Choice. Choice, виход його 97,3%. Також крутезний сорт. Виход у нього класний. От такі це супер тюльпани з такими виходами. І сам тюльпан, хто любить Хенні Вандермос, то я б рекомендував би подивитися на цей сорт. Він високий, по-перше, я його вирощував на 14, він високий. По-друге, він ранній. Він класно виростає, швидко, швидко. Він один із перших в мене почав зацвітати в теплиці. Тобто на 14 лютого, це якщо хтось бажає такий сорт вирощувати, то ви можете сміло його вирощувати і не хвилюватися за те, що він не встигне або ще щось. Також у нього виход класний і сам тюльпан міцний, ну, крутий, крепкий, міцний тюльпан, великий, високий, ну, таке люблять люди. Я не дуже люблю такі кольори, я скажу вам чесно, це я так називаю бабушкини квіти, такі, ну, старої школи, типу, якось так. Зараз потенціал іде більш на піоновидні сорти, більш на такі ніжні кольори, це там рожеві, лілові, фіолетові, такі світло-фіолетові. Ну, тобто такого. Я потрішечки відходжу від звичайних сортів тюльпанів і більше роблю акцент на тюльпани все ж таки ексклюзив. Ексклюзив. Ексклюзив — це не означає, що це таких тюльпанів нікого немає. Ексклюзив — це у мене така підкатегорія, що це тюльпан. Всі, крім Тріумфа. Ну і Дарвіни, це тобто незвичайні, це там піоновидні, бахромчаті, що там, попугайні, тобто такого плану. Так, їдемо далі. Далі сорт Карі. У Карі виход на 14 лютого 93%. Також непоганий показник. Кожен рік я його вирощую, цей сорт, я його люблю. В цьому році він якось в мене трішечки гірший був. І, до речі, було, я замітив, коли отримував цибулину, було ну, постачальник один, я купую всю цибулину у Яндевіта, але від Яндевіта дві маркировки було цибулин. Тобто одна була від одного фермера, інша від другого. І я замітив результат, що від одного фермера перший карі був, по-перше, Більший, набагато більший, вищий, гарніший. І по-друге, він скоріше виріс. Від іншого фермера був менший, трішечки гірший і довше він ріс. Тому якось так, бачите, є різниця між тим, де фермера вирощують свої цибулини. Тобто це в залежності від полів, там, які вони там, я не знаю, піщані, глиняні, і я думаю, від цього все залежить. Ну і від, мабуть, від технологій, від умінь цих самих фермерів. Так, їдемо далі. В цьому році вперше я також вирощував тюльпан Double Price. Була на 14 лютого цибулина 11-12 розмір. І що я вам хотів би сказати? Сам тюльпан мені дуже сподобався. Виход його 94,3%, тобто гарний виход у нього, в цього тюльпану. Він має запах, він має також декілька стадій цвітіння бутону. Ми його опять-таки зрізаємо в закритій формі. Ми не даємо розпускатися своєму тюльпану, своєму бутону. Ми так бачимо, ми так любимо, і є також однодумці разом зі мною, які також полюбляють цей тюльпан. Вони не люблять нарощений бокал, який люди зазвичай, це стара школа, які полюбляють великий бокал, якому дають 2-3 рази відкритися на грядці. Я не поцінювач цього, в мене навіть були в цьому році, замовляли тюльпан з Черкаської області, ми з ними зустрілись, я їм передав тюльпан, вони кажуть: о, а на відео типу, він казався більшим, а це ж взагалі такий бутончик маленький, голландська технологія, все інше. Я говорю, ну, я так бачу, я так роблю. Я не даю тюльпану 2-3 рази розкритися, це, мабуть, хтось так любить. Скоріш за все, це все ж таки стара школа так любить. Я такого не люблю, я так не роблю. Так, і що хотів би сказати, не бійтеся купувати цибулину 11-12. Тобто от Double Price розміром 11-12, і в мене було 12+, який я на 8 березня вирощував, я вам скажу, що різниця невелика. З 11-12 получився прекрасний тюльпан. От Double Price взагалі без проблем. Їдемо далі. Далі у нас сорт Flashpoint. Ми його в минулому році, пам'ятаю, вирощував. В минулому році в мене дуже багато там чи некрозу, чи сухих бутонів було. Ну, пам'ятаю, що результатом був незадоволений. В цьому році, в принципі, він нормально виріс. Відсоток його виходу 91,5. Це не 95, але, в принципі, теж нічого. І нагадаю, що на 14 лютого зазвичай результати трішечки гірші, ніж на 8 березня. На 8 березня, в принципі, і сам тюльпан краще виходить. На 14, щоб ви мали на увазі, він трішечки гірший за 8. Тобто, щоб ви знали.
Ну, тюльпан, я вам скажу, він такий тюльпан, він гарний, він незвичайний, але я замітив, що його ти як тільки зрізав, тобі, в принципі, його треба реалізовувати дуже швидко, бо він як в холодильнику постоїть, у нього починається, він такий, типу, як не мокрий, а такий колір починається набирати бутон кольору, і він мені потім не подобається, не дуже гарний. Ну, якось так. Але поцінювачі є цього тюльпану, він такий класний виходить, незвичайний. Далі сорт Фокстрот. Фокстрот у нас виход його 86%, це не дуже добре, але люди обожнюють цей сорт тюльпана, за ним, я не знаю, всі біжуть, але в ньому в нас були проблеми з цим тюльпаном. Та не тільки в нас, мабуть, у багатьох в цьому році Фокстрот була така проблема, як просто відстрілюють голови. Просто ти все вирощуєш, він класно, все виглядає, ти його зрізаєш, там люди ставлять на вазу і просто відлітають голови. В минулому році я його вирощував, таких проблем не було. Я не знаю, від чого це залежить, чи, можливо, від тих самих погодних умов, чи від технології, хоча технологія в мене не міняється. У мене все кожен рік, я все записую, все веду, все однаково. Тобто не було ніяких змін, навіть в одному місці я їх вирощував, але от щось в цьому році так само і покупці оптові, які в мене брали, казали, що ну, він дуже такий тендітний, просто відлітають голови. І також само люди, які на роздріб купували, кажуть, на вазі просто так 7 голів з пачки з 25 штук, просто от ти приходиш, відлітала. А була така клієнтка у нас, до речі, така історія, Фокстрот, і вона нам прислала відео, каже, квіти офігенні, крутезні. Каже, єдине, що, каже, кот падло, каже, от таке, типу, я не встигла за ним не встигла за ним побачити, каже, понадламував голови, а ми розуміємо, що то Фокстрот, <laughs> і він сам поотпадали ті голови, а вона на кота звернула. Ну, ось така, люди, теж буває такі ситуації. Так, далі у нас Фоксі Фокстрот. До речі, одна і та сама сім'я, але з Фоксі Фокстрот немає таких проблем. Тобто цей тюльпан виріс, по-перше, виход його кращий 93%, по-друге, він навіть вищий, ніж звичайний Фокстрот, і по-третє, не відлітали голови. Тобто крутий сорт, він мені, до речі, дуже подобається і дуже сподобався людям на 8 березня, і він прямо у нас улітав, його забирали. Так, далі сорт у нас Сігнум, це рожевий сорт тюльпана. Перший раз я його вирощував на 14 лютого, він встиг, все нормально.
Міцний тюльпан, такий палець, нога в нього палець. Ну, в принципі, він мені, я б сказав би, не дуже сильно запам'ятався, але пам'ятаю, що він гарний, нормальний тюльпан. Ну, виход у нього в мене вийшов 90%. Якось так. І далі сорт Snowboard, цибулина 11-12. Була в мене ще проблема від початку, як я його тільки посадив, не було укорінення. Тобто, ну, все росте, у всіх сортів гарне укорінення, у нього були проблеми. Я його доставав, дивлюсь, ну нема кореня, ну він там щось, ну, не йде взагалі. В принципі, який ми маємо результат? 42% на 14 лютого. Це сухі бутони, як мені пояснили, це не некроз, це сухі бутони. Сухі бутони – це недоохолодження, але дивно, якщо чесно, з приводу недоохолодження, тому що вся цибулина в мене доохолодилася, і там такі були з розміром кулак, і пізні сорти, і ранні, а от сноуборд чогось недоохолодився, і за цього вийшли сухі бутони, і за цього вийшов виход аж 42%. Тобто, ну, він підпортив мені дуже сильно картину, там із 1800 штук у мене, ну, я взяв його 800 і 800, і це не дуже якісний вийшов тюльпан, дуже прям, я дуже незадоволений цим тюльпаном в цьому році, і він мені прям дуже підпортив картину всю, бо білого взагалі проблема, і тут ще й в мене то, що я планував на нього, розраховував, з ним взагалі випад великий був. Також мої і покупці оптові, які брали, кажуть, ти знаєш, на наступний рік краще без білого, чим з таким білим. От якось так. Я вам цитую слова. Можливо, у когось він все гарно вийшло, у мене ні. І останній сорт на сьогодні сорт Тайбутс. Тайбутс – це сорт лососовий, який люблять, який всі женуться за ним, але в нього він не дуже простий в вирощуванні. Я це ощутив в цьому році на собі. Тобто я його посадив на 14 лютого, охолодження, ну, грубо говоря, там йому мало було. Як мені сказали, що охолодження нормально в тебе по неділям, типу, все good. Але в цілому він вимахав, ну, 60 сантиметрів. Ну, блін, напевно, надо ще йому менше охолодження. В наступному році буду робити коректировки насчет цього сорту. Сорт люблячий, ну, у мене з ним була проблема. Ми як почали його доставати перші, остальні просто почали падати. Тобто ми зняли там 50% грядки, І все починає, він високий, і він починає падати, гнутися. Яку я альтернативу знайшов в цьому всьому, щоб якось хоч вирівняти цю всю ситуацію? Я взяв коробки з-під сигарет, в принципі, подоставав ті тюльпани, які ще там на бутонах були, ну ще не окрасились. І ми просто повставляли в ці коробки, вони там стояли зжатими, але вони, в принципі, там доходили. І я вам скажу, що це була гарна ідея, і все супер вийшло. Але треба його менше. Мені не подобається його висота, те, що він так женеться. Я його взагалі, здається, 12 тижнів у нього неділю, 12 тижнів охолодження йому треба давати. Тобто я буду, можливо, <laughs> ще давати менше в наступному році. Якось так подивимось. Так, і що? Кінцевий результат. Дивіться, із всієї кількості на 14 лютого відсоток у мене вийшов із всієї кількості 85,4%. Це дуже поганий показник. Ну, я закладував 90, закладую 90, розраховую на 95, мабуть, як і всі ви, хто вирощує тюльпани, а вийшло 85,4. Дуже сильно підпортив картину сноуборд. Це якби, наприклад, якби не він би, то ось я рахував, то був би 90, було б 92%. 92% це приємно. Для мене це гарний показник і, в принципі, без проблем. Але сноуборд змінив ці всі показники і вийшло 85%. Якось так. Так що будьте уважні, коли продаєте тюльпан на гурт, коли його ще немає, враховуйте, що можуть бути якісь випади, і залишайте собі трішечки більше, ніж продаєте. Тобто, щоб оцей зазор міг перекривати якісь випади. І в минулому році виход був 96%. Тобто, ви розумієте, да, яка різниця? 85% і 96%. Ну, це багато, це все гроші, я дуже незадоволений, але маємо те, що маємо. Ну, якби сноуборда не було, то було б 92%. 92% це вже краще. Так, ну, в принципі, все. З 14 лютого пройшли. Чекайте наступного відео. Буде про 8 березня, там більше сортів і, ну, більше кращий результат, мабуть. Ну да, не мабуть, а кращий. Тобто, все. Всім дякую за перегляд. До наступного відео.